Друзі, всім привіт! Приїхав до Холода Валентина Петровича голубів підзняти. Привіт, Петрович.
Привіт.
Ну, розказуй, що це в тебе? Голубятничок з вольєром.
Ну да.
Це в тебе маточник?
Да.
Ну, це маточник. Це в тебе тут два голубятника, да?
Ну да, я ж багато не тримаю. Так.
Угу.
Максимум 10-11 пар.
Угу.
Ото молодь звідсіля ганяю, а тут а що?
Угу. Ну давай, починай. Де, куди зайдемо?
Так.
Сюди.
Заходь. Заходь. Прикрий тільки двері, щоб не повискакували.
Угу. Так. Це в тебе широкохвості, я так розумію.
Ну да, тримаю широкохвостих. Четвертий рік. Подобається. Як, і для душі так нравиться мені птиця. І
Як по статі, що корпусна, так і по польоту, да?
Так і летить. Мене влаштовує повністю.
Угу.
Я не рівняюся на великих таких голубятників, таких там. А для мене вистачає повністю. Ну, тут зараз знаходиться 7 пар. Там ще 3 пари паруються по клітках. Одна пара в цій рядом голубятні. Я їх ще тільки скидав, оце, мабуть, скільки це пройшло. Це днів 8, мабуть, скидав.
Самки від самців окремо сиділи, да?
Да, оце зараз скидав їх у кучу. Таке, що було з прошлого року, там пари кое-які полишалися. Що молоді. Ось молодий самець.
Угу.
Оце ось, наприклад, ну, і показав той його дуже класний льот і гру, все. Ось самочка молода, ось бомба, білі.
Угу.
Ну, біла голубка, вона це вже їй 2 роки буде, а голуб прошлогодній. Хороший голуб. Літав, все як треба. Ось голубочка молода. Ось, вообще класно. Ось її батьки, ось батько, там мати в гнізді. Класно.
Угу.
Класно літали.
Угу.
Оце вона зараз спарована з отим он самцем, бачу, вони на яйця її.
Угу.
Така інтересна, і бой є в її, і льот.
Угу.
Багато той годи, скажімо так, не вернулись з своїх польотів.
Покриття, да?
Багато, дуже багато. Чи сам винуватий, чи не знаю.
Да, тут треба робити виводи. Скоріш за все, це наш косяк.
Вони, як, якщо летить, то воно летить. Летить, тоді нема його взагалі тормозів. Летить байдуже. Як набирає бой, воно тоді просто невозможно вдержати їх.
Угу.
Не всі так, як і везде, є і брак, є і лодарі виходять. Все треба, над всім треба працювати, з усім треба тільки відбирати, відбирати і відбирати.
Угу.
По-другому ніяк.
Угу.
Тут же ж починав, ти знаєш, як я їх починав розводити.
Да, нікому ж теж не секрет. Я теж тримав цих голубів, нічого за них поганого сказати не можу. Але ж питання все одно треба задати, щоб людям було цікаво. От я дивлюся, у мене білі були рідко проскакували.
Ну ось, наприклад, самка ось оця, вона ж лупилась у тебе. Ось оця самочка, самка ця, вона лупилась у тебе.
Угу.
Ота ось вона.
Угу. Угу.
Ота самка. Вона лупилася в тебе.
Угу. Я просто про те, що ми з тобою як балакали, ти кажеш, що хочеш вдарити більше по білим. Вивести білих хочеш.
Ну як вдарить? Як вдарить, Віталя? Вдарить це, якби вони в мене, ну, ізначально були. У мене оця пара, ось пара, ось де самець, і ось де самка.
Угу.
Оце вони інколи викидають білих. Оце ось пара. Ось. Самець, ось оце самець і самка ця.
Угу.
Оце їхня дочка. Їхня дочка. А в мене є їхній ще син. А от уже від їхнього сина, оцей голубок, ось оцей, я його, ну, цей його спарував, так виходить, ну, з тіткою.
Угу. Угу. Ну, може, білих і дадуть.
Ну, я думаю, що дадуть. Вона той год була з білим голубом, ну, там трошки в мене була інша, скажімо, інша птиця, я їх усіх убрав. Вона була з тим білим самцем, вона давала білих голубенят. Давала білих голубенят, ну я їх роздав повністю, ну, якби я їх не лишив собі. Так як у мене вже вийшло, що ця пара білих дала мені, я, ну, вирішив, як це закрутити на їх.
Угу.
Оце такі.
А скажи ще, от у тебе ж виходить, от оці, як їх, головаті, щекаті, як їх назвати, головаті, да? Вони віддають же ж, тільки білі проскакують, дуже-дуже рідко. А другі в тебе масі ще були по них, крім цих?
Ну, якщо оці, ну, оці, іменно оці голуби, ці не давали.
Бо я не зустрічав.
От, ну, ніколи не давали.
Угу.
Оцей самець, ось оцей самець ось був. Із білою. У мене тоді, коли, ну ти знаєш, коли я їх починав розводити, у мене не було голубок, у мене було 5 самців.
Угу.
Оцей самець, він мені дав з білою голубкою, з 12 перою, він мені дав шейок.
Угу. Угу.
Всіх, як одне, він давав мені шейок. Я одну з їх лишив, із тих голубок я одну лишив. Я ту шейку спарував, ну немає зараз цього голуба, він покрився, не вийшов. Ну, із сином оцього голуба. Сином оцього голуба я спарував, і вони дали мені оцю голубочку.
Угу.
Ось оцю голубочку дали вони мені. Оцю шейка така. Вона зараз яйцем натоптана.
Угу. Угу.
І я її спарував з дідом. І в тому році вони мені давали такі голубенят, що просто, ну, я кайфував від них.
Угу.
Я їх все його так, ну, в цьому році так і лишив цю пару. Воно то виходить, внучка біла, пару. А вони тут усе, ну що в мене було 5 самців і одна самка у мене тоді ж було.
Угу.
Ось, наприклад, дядько з племінницею. Оце у мене їх було 3 самці, рідних брати. Ось ото два брати і оце третій. Оце були два брати.
Угу.
А по другій там парі був, он де самець сидить і один там на чорну масть у тій голубняті. Чорний самець, той, що в тебе був.
Угу.
Не знаю, казати це чи ні, але він був у тебе.
Угу. Угу.
Не чорний, а на чорну масть, не на рижу, а на чорну.
Угу. Да, був у мене.
Ну, вийде, я ще їх у вольєр вижену, там ще у вольєрі засім'ю.
Угу.
Ось цей самець. Це ж теж від тієї пари, які дають білих, оце від тієї пари цей самець, який дав.
Угу. Угу.
Він просто дуже здорово в тому році відлітав. Я його лишив. У мене по цій парі 3 самці зараз, ну, скажімо так, закриті. Оце один, один. І два там, ну, два там паруються ще.
Угу.
Ну, це так, такі. Така пташка. Я зараз, ну, багато десь Скажімо так, спорів, розмов про їх, про тих широкохвостих, там, ну, не іменно про цих, а скажімо, про широкохвостих. Там багато йде баталій, той там каже так, той так. Ну, я скажу свою, те, що я вже з ними трошки попрацював, в тому році взагалі класно. Ну, мені вони нравляться. І льот їхній, медленний польот, не бистрі вони, плавний польот. Ну, гра, скажімо, мені вистачає.
Угу.
Мені вистачає і повністю.
Ну, гра є присутня у всіх, нема такого.
У всіх, отут нема, ні, ну тут самці, перші ті, що я ж їх не ганяв.
Угу.
Ну, діти їхні, я від любого самця тут брав голубенят, вже зараз у мене ж, ну, он самка, он самка, ну, вже ж я вже набрав, вже трошки тут покомплектував. Усі вони з грою, всі. Ті, що закривав уже я на плем'я, всі, ну, скажімо, всі вони з грою.
Угу. Бувало в мене навіть такі, що не летіли, от не летять і з молоду лежні.
Поки не наберуть гру.
Поки, да, як тільки почали хлопки робити, переворачуватися, все зразу.
Да навіть не хлопки, вже починає перевертатися, ну, оці перевертання робить і починає тягнутися вгору, тягнеться, тягнеться, от, ну.
Угу.
Я не кажу, що вони всі там показували часи там якісь, я, ну, про це я зовсім не хочу говорити, тому що зараз...
Ну, похвастайся якимось от, своїм любимчиком, що саме більше відлітав у тебе. От якого б ти мог виділити такого, що.
Віталя, ну оця голубка в тому році, оця ось голубка в тому році, отут серед двора впала, я думав, вона здохне.
Угу.
Вона, я не засікав время, чесно, не буду казати, не засікав время.
Угу.
Ну, часів 7-8 вона відлітала.
Вірю.
Часів 7-8 відлітала.
Вірю. Зустрічав, у мене теж такі були.
А в цьому, ну, в 24-му році я поприкривав, багато ж потеряв, того що, ну, скажем як. А ну дай ще раз пожену, а ну дай ще раз пожену.
Угу. Наша жадність нас і погубила.
Да, ну дай ще раз перепровірю. То знаєш, хтось зайде там, типа, а ну пожени.
Угу.
Ну я накинув, от накинув, воно та голубка в тій четвірці була, ось ця самка.
Ну, так же ж ми і теряємо їх, да.
Вона відлітала теж здорово, я засікав, ну, п'ятерочку вона літала, показувала.
Угу.
Коротше, вона в четвірці в тій була, я погнав. Ми стояли, чекали, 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 чекали з Андрюхою, ми так їх не дочекалися, вони показалися і знову щезли. І вона випала, вже стемніло, вона випала, а та ж тройка так і не сіла.
Угу.
Дзвонили мені за кілометрів за 20-25, наверное, дзвонили серед луга, на річці. Люди купались на річці, і серед луга воно впало.
Угу.
Таке. Ну, а так.
Зрозуміло.
Оце така. Такі голуби. Я скажу, багато я їх ніколи не тримав. Їх чим більше їх у голубятні, тим менше толку, тим ти їх. Я кажу, я не знаю, як люди тримають їх по 50, по 60 пар. Я ось 10 пар, я не можу їх, ну я вже то попарував, ну це треба час, треба місце якесь, де їх парувати.
Ну да.
Треба бажання до цього, ходити, дивитися. Вроді ну, попарувалися. У голубник пускаю молоді самки. Бачу, вже вибила молоду самку, вже парується із старим самцем, не з тим, що треба. От їй гніздо понравилось і все.
Да.
Це таке. Так що краще хай їх буде
Менше, но буде влад.
Я не хочу там сказати, що вони там супер чи. Для мене вони, ну.
Ну, кожному своє.
Да, для мене вони дорогі, вони мені подобаються.
Держить все, кому що подобається.
Да, я їх перший раз як побачив, я в їх влюбився. Я їх ще побачив в інтернеті, ну, тільки я не думав, що так може статися, що вони будуть у нас.
Да.
Ну, так сталося. І вони є. Оце таке. Ну, це тут сім пар, пара там, он, ось рядом теж ж паруються, того, що його голубка тут, а того голуба ну, з прошлого року. Вон вона, вон голуб її товче. І зараз же ж пустю, вона зразу до його перейде.
Ну, понятно.
А йому дав молоду самку. Оця самочка. Оце таке. Ну, дивіться, що ось тут, ось рядом.
Зрозуміло.
Ну, там пара одна, там одна пара, я це голуб, я скажу.
А як собаку звати? Нора, Нора, Нора.
Да не трогайте її.
Не хочу вилазити. В норі.
Є її там двохкомнатна квартира, вона. Ну, пара тут, тут тільки пара. Ось, бачиш. І дві пари ще є в клітках. Там Да, паруються.
Паруються теж.
Там теж молода є голубочка, ну, чесно кажу, не прогнана, вона пізненька. Розраховував на одне, а вийшло, тримав так, як вроді по парах, а вийшло лишній самець. І прийшлось лишити мені ту самку, того що вона по хороших голубах. Сестра оцій голубці, між прочим.
Цю голубку я віддав товаришу літом. Оцю. Недогнану ще. Віддав товаришу. Тут аж недалеко в нас. Він поборкав там туди-сюди, випустив, дзвонить мені, каже, вона втекла. І голуб, і вона, голуб борканий прилетів, борканий прилетів, а її не було 3 неділі. Десь вона жила у когось, то що видно, що її розборкали, і вона прилетіла, і не худа, ну, в нормальній формі, у когось жила.
Угу.
І от кажуть, там нема розуму, нема там у їх ума, да все в їх є. Просто інколи в нас не вистачає розуму, щоб їх правильно виганять, правильно утримати.
Угу. А, це той старий голубок, да?
Це той голуб, який по якому голубу зараз по всій Україні є голуби.
Ага, поняв, поняв, поняв. Угу. Да.
Оце родоначальник отих усіх голубів.
Угу. Угу.
Оце той самець. От якого в тебе був Максим, а Максим тоді в тебе налупив оту всю.
Да. Ну що, давай далі подивимося ще в клітці, що там. Ага. Оце ось де білий і шийка. Красива пара. Красавці.
Оце ж та шейка, що я тобі казав, що в мене виводив отой рижобитий голуб із білою.
Угу.
Оце він, вони давали отаких шейок.
Угу. Угу. Красавці.
Ну і там пара. Ото ж пізненька та голубочка і голубок.
Угу. Угу. На таку шоколадну масть. Понятно, понятно. Ну що, тоді до сезону.
Да.
Познімаємо ще льот.
Да.
Знімемо, як літають.
Саме головне — миру всім і здоров'я.
Да. Да. Саме основне, щоб прийшов мир в нашій країні.
Наші доми, наші голубники, нашим дітям і всім.
Да. Так що всім голуб'ятникам, голубоводам привіт.
Того самця, дочка того самця в мене, ото що я казав, одна із четверки випала, то дочка його. Він був, оцей самець, був то із шейкою з оцею парований.
Угу. Зрозуміло. Добре, всім привіт. До наступних зустрічей.
Ну да.